Я сподіваюся, що тут гроші. Тепер ви знаєте всю правду про секретні бокси. Чи можливо в секретному боксі за 400 гривень виграти айфон? Сьогодні і перевіримо. Я так дуже несподівано почала це відео з ножем в руках і йолкою на задньому фоні.
Новорічна йолка.
Але сьогодні у нас буде такий дуже цікавий випуск. Ми перевіримо. Я замовила три секретних бокси в інстаграмі, просто які пропонують секретні бокси по якимсь там супер-мега знижкам. Я на це повелась. Чому? Знаєте таку полтавську блогерку Анастасію Гладун? От, власне, я гортала її сторіси, і не те, щоб я дуже сильно довіряла якби блогерам, але саме цей аккаунт мене зацікавив. Чому?
У мене вот так.
Пропонують нам таке всередині. Що може бути? Секретні бокси. Загалом, я думаю, ви не раз бачили ці грошові носки, якісь там, знаєте, за 200 гривень, у яких попадаються мільйони, обіцяють гроші, солодощі і купу всього іншого. Але, в принципі ж, якби да, вам можуть попастись там гроші, це може бути 5-10 гривень, ніхто не обіцяє вам там золотих гір і 1000 гривень прям 100%, але саме цей аккаунт пропонує нам що? Парфуми, це те, що може попастися нам 100%. Парфуми, ювелірні вироби, кошти, причому не менше 500 гривень. Саме це мене дуже зачепило, тому що, ну, якби ти думаєш, окей, замовлю там бокс за 400, отримую 500, ніби є з цього якась вигода. Мені, але не для тих, хто продає ці бокси. Тому, власне, будемо сьогодні розповідати всю правду про це, чи можливо тут щось виграти. Окрім цього, нам розказують, що можна виграти кошти також у валюті, між іншим, да, не тільки в гривні. А також варіанти призів – це новенький айфон, новенький AirPods, смарт-годинники. Коротше кажучи, ніхто, знову ж таки, не обіцяє нам того, що ця вся техніка і ювелірка будуть оригінальними, що нам попадуться якісь суперкласні там Сваровські, Ван Кліфи. Але то все фігня. Тому що що? Тому що така я от відома, повелась на все це і замовила. Були свої в цьому нюанси, в тому, як я замовляла. По-перше, цей інстамагазин дуже настирний. Він прямо таки завалював мене повідомленнями, що у них там постійні знижки, замовляйте, замовляйте. А також, коли я вже таки повелась на це і вирішила замовити, то вони сказали, що їхню сторіночку можуть заблокувати, тому збережіть собі там цей номер, типу, і якщо що, пишіть нам в Телеграм, що вже викликало у мене певні якісь такі незрозумілі емоції, дуже недовірливі, але давайте менше балакати і, коротше, більше дивитися. Я замовила три коробочки, які коштували мені 790 гривень, здається, плюс доставка від Нової пошти, там в поштоматі 90 гривень. Ну, тобто, то десь 800 гривень. І подивимося, чи окупиться воно нам, якби, чи Можемо ми це, наприклад, продати і там виторгувати ще більше. До слова, десь отут зараз з'явиться підказочка. Минулого року я робила розпаковку загублених посилок. Це був повний фейл і треш. Я сподіваюся, що це не повториться ще раз, тому дивимось. Окей. Оскільки вона дуже легка, я вже не сподіваюся ні на який айфон. Тут, можливо, можуть бути якісь наушнички. І я би дуже хотіла, щоб вони мені тут потрапили, тому що колеги вже зі мною разом ми вже роздерибанили ці коробки, їхній вміст, хоча ми не знаємо, що тут буде. Тому сподіваюсь, що якась ювелірочка, але ж, знову ж таки, да, ювелірочка — це може бути і біжутерія якась. Давайте, це все нафіг. Дивимось. Значить, у нас тут три боксики. Ось такі. Отже, ну, звичайні білесенькі коробочки, якби особливо якоїсь айдентики не бачу. До речі, одна важча, друга легше. Ого, ця прям важкенька. Я відчуваю, що тут можуть бути якісь парфуми. Так, дивимось. Отже, почнемо з такої важкенької. Ну, тут щось прямо так, знаєте, тіліпається нормально всередині. Так, ну-ка. Відкриваємо. І...
Айфон!
Ні! Таки я вгадала, да, це парфуми. Ми обов'язково вставимо ціннички, скільки це все взагалі коштує, якщо його купувати там окремо в якихось маркетплейсах. Отже, що ми бачимо? Якась ескада, прямиком з Арабських Еміратів, ви поняли, да? Це до нас такі духи. Це загалом парфуми з чим? З феромонами. Це лімітована версія, яка коштує, ми тільки що подивились, від 80 до 320 гривень. А якщо враховувати той факт, що вони купували це все оптом, то по-любому вони коштували якісь копійки. Окей, перша не окупилась, ідемо далі. Так, друга коробочка. Ух, як заклеїли. Так, дивимося. Тут щось прям дуже легеньке, я сподіваюся, що тут гроші. Ну, окей, це не гроші, це прикраса. Дивимося. Срібло 925 проба. До речі, але цікава, ціна гривні немає тут ціни. Зараз подивимося, може якось по артикулу ми спробуємо їх знайти, але це сережки. Отже, ми маємо сережечки фірми Silvex. Це всього лише 0,5 грама, типу, це взагалі смішно. Але і коштують, ну, ми саме не змогли знайти саме таких сережок, можливо, це теж якась лімітована версія саме для цих коробочок. Коштують, значить, в цілому сережки, саме такі пусети маленькі від цього бренду від 180 гривень, там може доходити буквально і до 1000. Коротше, ну, навряд чи вони коштують дуже дорого. Є надія, таке, що тут може бути щось цікаве, якісь навушнички, дуже хочеться, бо вона доволі таки важкенька. Так, поїхали. Остання коробочка.
І о, теж парфюми Lost Cherry, Tom Ford. Дуже відома доволі таки парфюми. Блін, я трошки розчарована насправді. Воно то ніби і непогано, але дуже хотілося б якихось грошей. <laughs> Або якогось новенького айфончика, хай хоча б з Аліекспресу. Коротше кажучи, поверхневим пошуком ми зрозуміли, що такі парфуми можна придбати навіть за 79 гривень. Тобто це дуже смішно, я не знаю, де такі ціни взагалі є. І ще що цікаво, на цих упаковках, ну вони явно з одного якогось там заводу привозяться, на них є наліпка, що вони коштують нібито 70 євро і привозяться з дубайського duty free. Це взагалі якась дикість, я не знаю. Сама особисто користуюсь Lost Cherry, у мене теж не оригінали, але не за 79 гривень. І, до речі, якщо ви не знали, просто цікавий факт, Lost Cherry – це в перекладі «втрачена невинність». Ми втратили не невинність, а купу грошей насправді на цих всіх коробочках, але зрозуміло, що воно таке, показали вам цю правду і просто, ну, далі, типу, на ваш розсуд, брати чи не брати, ми точно не візьмемо більше, тому що просто жалко грошей. Ми витратили на це 800 гривень, а отримали, ну, скільки? 79 плюс 79, та ще плюс 0,5 грама якихось дивних пусетів, які я не знаю, хто у нас буде в команді насправді носити, але от що маємо, то маємо. Тепер ви знаєте всю правду про секретні бокси.